Він дає надію і продовжує життя. Прикарпатські медики розповіли, як рятують людей з хворими нирками. Йдеться, зокрема, про гемодіаліз. Це процедура за допомогою спеціального апарату, який очищує кров від токсинів та інших рідин. Фактично виконує роль штучної нирки. В центральній міській клінічній лікарні нині таку процедуру проходять більше сорока пацієнтів.
Спочатку я була проти діалізу, але в даний час я вважаю, що тільки діаліз, якщо є ниркова недостатність, якщо є е, така хвороба, наприклад, як у мене і в других пацієнтів, то е, діаліз – це є прекрасний метод продовжити людині життя, і навіть я ще працюю.
Лікарі розповідають, нині ситуація з гемодіалізом в багатьох областях України критична. Зокрема, не завжди вчасно закуповуються розхідні матеріали. Причини різні – недостатня увага влади або ж зірвані тендерні процедури. Та на Прикарпатті таких проблем нині немає. Необхідних речей вистачає на три-чотири місяці вперед.
Для проходження однієї процедури необхідно фільтр-діалізатор, дві голки, магістраль, бікартний патрон і коло чотири-п'ять літрів діалізуючого розчину. Ці речі в аптеці не продаються і пацієнт не в змозі придбати їх самостійно.
Також достатньо і апаратури. До прикладу, в Це Ем Ка Ел нещодавно придбали два нових японські апарати з гемодіалізу.
Дають змогу проводити гемодіаліз, гемофільтрацію і гемодіафільтрацію. Також ті апарати оснащені апаратом для вимірювання тиску і блоком безперебійного живлення. Тобто, якщо ми маємо проблеми з електрикою, то апарат може в автономному режимі сам працювати, не потребує якихось додаткових джерел електроенергії.
Медики обласної клінічної лікарні погоджуються, Прикарпаття на фоні інших областей в плані діалізу виглядає доволі впевнено. Йдеться про забезпечення хворих необхідним лікуванням як в медзакладах, так і вдома. Значно допомагає обласна програма, яка фінансує цю галузь. Відтак за останні роки вдалося значно зменшити смертність серед пацієнтів.
І якщо хворі не будуть отримувати замісну ниркову терапію, вони помруть максимум всі до двох тижнів. Всі. Це загалом, якщо порахувати з гострим пошкодженням, то це буде близько чотириста п'ятдесят смертей на протязі двох тижнів.
Нині в Івано-Франківській області є вісім центрів гемодіалізу. Невдовзі свої двері відчинить і дев'ятий, який розташовуватиметься у Долинській районній лікарні. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.